Басейн на даху. Здавалося б, про таке можна тільки мріяти. Однак жителі п'ятдесят другого будинку на вулиці Короленка навряд чи погодяться з цим. Після рясних злив цього тижня на даху утворилася справжня водойма. Та купатися у ній почали не люди, а під'їзд, квартири і навіть електрична проводка.
Ця проблема у нас вже протягом двох років. Одна сторона у нас лівньовку поміняла частину, а з нашої сторони, ну, ми тоді навіть не знали, не сказали, забита лівньовка. І тепер після дощу протягом двох років у нас така картина озеро на криші. Потроху сходило, навіть ще минулого разу я своїми силами змогла там проштовхати якось це, все, вода зійшла. Сьогодні вже все.
У квартирі не ліпше, додає жінка і з сумом запрошує всередину. Надія показала, як до ремонту свою руку доклала стихія. Мокре жахіття не оминуло жодної кімнати. З усіма бідами наодинці, зітхає пані Надія. Вона впевнена, що лиха можна було б уникнути, якби відповідні служби вчасно зреагували.
Хай міняють, хай устраняють все це течу. Сьогодні прибігла я з роботи, і ось така ситуація. Я бігом у Ж К О побігла. Приходжу без двох минут чотири, вони до чотирьох роблять. Там уже нікого, все за мить за плям. Один тільки номер висить сторожа, слесаря. Позвонила я по цьому номеру. Він сказав, що я що зроблю? Я нічого не зроблю. Дай номер телефона начальника. Нема в мене номера, я нічого не даю.
Найбільше Надію обурює те, що півтора роки в їхньому домі був капітальний ремонт. До того ж мешканці зробили це за власний рахунок.
Обіцялись вернути хоч десять процентів, нічого ніхто не повернув. От. І виходить так, що це наша собственность, наша криша, ми повинні все це робити, і каналізацію, і все повинні робити ми самі. Дзвонила через сто дев'ять, узнала номер гарячої лінії исполкома, дзвонила п'ять минут, дзвонок вийшов, вызов, ніхто трубку не взяв.
Тече всюди, по сходах, по стінах, затікає в ліфт. Щоб вода стікала хоч якось, жителі будинку застосовують підручні засоби. Запевняють, без цього такий форс-мажор міг би закінчитися трагічніше.
Думали, вон шлангом, купили шланг, зливати шлангом, ну це ж не діло теж. Це озеро стоїть, вже електрику у сусідній квартирі вже замкнуло, знов вода з криші біжить. У квартирі вже парапети там порозсипались, все на світі, на криші вже вікно чорне. Якщо ще завтра піде дощ, то я не знаю, що це буде.
За роз'ясненням ситуації ми звернулися до керівника обслуговуючої організації. Там одразу назвали причини, які ймовірно могли призвести до такої колізії.
Ну, э, вариантов несколько. Первое, ну, как их назвать, малолетние донжуаны, которые лазят по крышам, так, оставляют после себя бутылки пластмассовые.
Как только дождь начинается идти, бутылки эти плывут и забивают канали... э, не канализацию, а водосточные трубы. Следующий вариант. Э, настолько был сильный ливень, вы знаете, что ну, не успевала вода проходить через ливневку.
Роботи ведуться. Така проблема не поодинока, говорять в установі. Тому пообіцяли, що незабаром і цей випадок буде вирішено.
Пойду туда, на ту крышу, и посмотрим, что там. И... Ну, понятно, сделаем все, если она там забита ливневкой. Если крыша лопнутая, тут уже, ж, вы же понимаете, сегодня она не течет, завтра течет. Ну. Солнце какое было, оно растопило все. Появилась трещина, возможно, побежала, вот дождь пошел большой. Значит, устраним.
Яким буде стан багатоповерхівки після наступного дощу, нам пообіцяла повідомити сама пані Надія.